Це коли ми сьогодні взнаємо, що розглядається на, на, на комісіях постійних всі питання.
Зрозуміло, є ще щось доповнити? Тетяна Сергіївна, ви хочете взяти слово?
Ну, звичайно, я би хотіла сказати, що е, в мене не було, на жаль, можливості зустрітися з колективом, оскільки заява була написана вчора. Це перше. По-друге, я не знаю, звідки взялися ці всі чутки про це тотальне скорочення колективу, оскільки сама працюю в газеті і знаю, що зараз набрати нових людей просто є великою проблемою. Але однозначно хочу сказати, що газета потребує сучасного, по-перше, наповнення, а по-друге, сучасного менеджменту, тому що в теперішніх умовах, коли вже не буде адмінресурсу, буде важко зробити переплату. Це перше. По-друге, росте ціна на папір і, можливо, там взагалі потрібно робити якісь, скажімо, більш радикальні зміни, що стосується самого видання. Але колективу це абсолютно не стосується. Звичайно, що ці люди, які працювали, не мають абсолютно, скажімо так, право працювати і далі, просто можливо, так скажімо, змінитися і робити щось дещо за новими журналістськими стандартами, а не міняти це, я б сказала, шапочку. Отак от прийшли регіони, всі впали під регіони, прийшла Батьківщина, впали під Батьківщину. Я є позапартійною, ніколи не була членом ніякої партії і вважаю, що це має бути нормально для журналіста. Думаю, що про скорочення мова не має йти. Має мова йти про нову якість цієї газети. Це найголовніше. Тому що це вимоги теперішнього часу.
Шановні депутати, є ще?
Світлана Іванівна, може я ще хотів теж як керівник?
Ну, сказали одне слово від колективу, тому колектив почув.
Ну чому, ще можна, я не думаю, що шановні депутати, може ще одну хвилину.
Шановні депутати, є ще бажання підтримати один виступ?
Ну, все зрозуміло.
Все зрозуміло. Я думаю, що все зрозуміло.
Я